Привіт, малята! Ми з вами нещодавно вивчили букву. Що це за буква? Це буква О. А яка пора року починається на звук О? Літо? Осінь? Зима чи весна? Осінь починається на О. А що ж відбувається з природою восени? Давайте назвемо. Восени листя з дерев жовтіє та опадає. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Часто йдуть рясні дощі. Після дощу у лісі з'являється багато грибів. Тварини запасаються їжею та готуються до зими. День стає все коротшим, а ніч все довшою. Люди одягають теплий одяг: куртки, шапки, чоботи, светри. У селах люди збирають урожай овочів та фруктів. Скажіть, яка пора року зображена на цій картинці? Це літо. А давайте зробимо картинку осінньою. Для цього назвемо всі прикмети осені. Часто йдуть дощі. У лісі багато грибів. Пташки відлітають в теплі краї. Листя жовтіє і опадає. Люди одягають осінній одяг. Ніч довга, а день короткий. Тварини готуються до зими. Люди збирають урожай овочів та фруктів. Молодці! Тепер ми зробили цю картинку осінньою. Погляньте, скільки листочків прилетіло з дерев. Давайте їх здуємо. Для цього на рахунок 1 вдихаємо через ніс. На рахунок 2 видихаємо через рот. Приготувалися? Раз вдихнули, два подули. Молодці! І ще разочок. Раз вдихнули, два подули. Дуже добре. І ще разок. Раз вдихнули, два подули. Молодчинки!
Листочок хоче погратися з грибочком. Погляньте і скажіть, куди прилетів листочок? Він на грибочку. А тепер куди прилетів листочок? Він під грибочком. А зараз листочок де, зліва чи справа? Він зліва. А тепер де листочок? Він справа. А тепер куди прилетів листочок? Він за грибочком. Поєднайте предмети в однині та в множині. Гриб, а багато грибів. Гарбуз, а багато гарбузів. Листок, а багато листя. Хмара, а багато хмар. Жолудь, а багато жолудів. У лісі після дощу з'являється багато грибів. Давайте їх назвемо. Білий гриб або боровик. Лисичка. Мухомор. Бліда поганка. Опеньки. Сироїжка. Покажемо грибочок пальчиками. Поставте ручки так, як на картинці. А тепер покажемо гарбузик. Покажемо колючого їжачка. Покажемо міцні горішки. Зробимо ручки, наче капелюшки у жолудів. Молодці, малята!